На засіданні постійної комісії з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, захисту прав військових, учасників бойових дій, ветеранів війни та їх родин розглянули листи військових частин стосовно надання їм фінансової допомоги, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Це ті підрозділи, які забезпечують газотранспортну систему, забезпечують безпеку житлових масивів. Тому, звісно, що ці запити були підтримані і передані вже до військової адміністрації.
Йшлося, зокрема, про запит військових частин на необхідне їм обладнання, розповів заступник голови постійної комісії з питань правоохоронної діяльності Сергій Бульбаха.
Для виконання закриття багатьох завдань, питань, які виконують частини, ну, в першу чергу, що мають відношення до Полтавщини. Пріоритет – це оборонна діяльність і максимальна допомога для захисту України.
Ще 67 захисників планують відзначити нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України. З них 15 посмертно. Відповідне питання одноголосно підтримали на засіданні правоохоронної комісії обласної ради.
Дуже багато звернень від військових, від ветеранських спільнот, від волонтерських організацій. Тому напередодні національних свят дуже багато звернень. Також всі клопотання були підтримані. Будемо нагороджувати наших захисників, наших ветеранів, наших волонтерів.
Нагадаємо, нагрудним знаком за вірність народу України нагороджують за мужність та відвагу, особистий внесок у захисті незалежності та територіальної цілісності України, сміливі та самовіддані дії в стані ризику для життя, високий патріотизм та вірність військовій присязі.